На Євромайдані вже завтра відзначатимуть рівно чотири тижні від початку народного протесту. Вже другий день головна тема там – московські угоди. Опозиція вважає їх державною зрадою і здачею суверенітету України. До якого плану дій євроактивісти схиляються, запитаємо у Марії Васильєвої. Вона на прямому зв'язку зі студією. Машо, вітаю. Чи є в майданівців план, як діяти в умовах, коли і їх самих, і їхні вимоги влада ігнорує?
Так, Юлю, справді, от ближче до ночі тут на сцені Євромайдану виступив Арсеній Яценюк і, заручившися підтримкою людей, які голосно вигукуючи своє схвалення, таким чином цю, цей план схвалили, він оголосив майбутні дії опозиції. Буквально завтра він планує, опозиція планує внести закон про амністію для всіх активістів Євромайдану, заарештованих у різні дні і за різні правопорушення. Крім того, є такий план внести до закону про держбюджет поправку, якою зобов'язати продати всі президентські резиденції, яких зараз шістнадцять, зараз вони належать державі, а гроші віддати до бюджету. Крім того, опозиція планує викликати до парламенту генерального прокурора Пшонку для того, щоб отримати звіт, чому так довго, чому затягується розслідування у справі побиття Беркутом студентів ось тут тридцятого листопада. І крім того, опозиція ще планує один запропонувати законопроект про нумерацію касок для спецпризначенців Беркута, тому що, як виявилося, Генпрокуратура не може встановити винних у побитті через те, що не може їх упізнати. А з номером, з номером на касці це буде зробити значно простіше. Ну, а головна, головний рецепт від Арсенія Яценюка – це терпіння, тому що це мирний протест і е, дуже довго ще доведеться стояти, аби всі вимоги були виконані, тому він порадив запастися терпінням.
Розходитись не можна. Ви це знаєте? Він дуже хоче, щоб ми розійшлись. Я знаю про те, що є частина настроїв. Знаєте, от давайте, нам треба щось штурмувати. Хлопці, нічого не треба штурмувати. Повірте мені, швидка перемога не настане, і я вам це відверто кажу. Але перемога буде, тому що ми йдемо з вами правильним і праведним шляхом.
На Майдані з боку Європейської площі сьогодні зварювали новий паркан, такий капітальніший, ніж ця снігова барикада, яка тут стояла. Щоправда, мітингувальники обіцяють звільнити проїжджу частину і прибрати самі цей паркан тоді, коли закінчиться протест і коли їхні вимоги будуть виконані. Ми також зустрічали тут дуже цікавих людей, зокрема одну жінку похилого віку зі Сходу, з міста Дебальцево, яка розповіла, як вона бачить, для чого потрібний Євромайдан.
Надеюсь, что этот Майдан все-таки поможет нам вот в мозгах людям переворот сделать. Очень много рабского. Раб еще не выдавлен.
Міністерство внутрішніх справ заявило про те, що останнім часом почастішали бійки і між п'яними бешкетниками на Євромайдані. Зареєстрували буквально останньої ночі шість таких інцидентів. Проте у охорони Євромайдану добровільної тут є своє пояснення, чому побільшало таких інцидентів. Кажуть, що це через те, що до них частенько заходять гості з так званого антимайдану з Маріїнського парку, які вже є нетверезі і, через, і які тут починають бешкетувати.
Вони там нап'ються, сюди йдуть закушувати. Вони сюди ходять кормитись, їм сам, напевно, там напились, тут закусили, їх розібрали, от вони і п'яні. І починають хамити людям. Кидаються на людей, що, що звіринця, що звіринця їх випустили.
Крім того, мітингувальники звернулися із проханням до Подільської і Шевченківської районних адміністрацій з проханням нарешті почати вивозити сміття з Майдану, яке вони охайно збирають, складають у купки, але зараз цього сміття тут накопичилося дуже багато, бо його не вивозили кілька днів. Буквально з того часу, як був відсторонений від своїх обов'язків голова Київської адміністрації Попов. Вони обіцяють, якщо не буде вивезене сміття, вони його зберуть і віднесуть під стіни адміністрації президента і тих таки самих районних адміністрацій. Юлю?
Дякую, це була Марія Васильєва з Євромайдану, який завтра на Святого Миколая відзначить рівно чотири тижні свого існування.